Урядовці мають напрацювати новий механізм зарахування всіх результатів навчання, які отримують діти за кордоном. Раніше відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Наскільки це важливий документ і як він має полегшити життя учням, ми розпитали в народних депутатів.
За інформацією Міністерства освіти, станом на січень 2025 року 355 тисяч українських дітей навчаються одночасно в школах за кордоном і в наших українських школах. І, звичайно, питання зарахування результатів навчання, щоб не було дублювання, щоб не перенавантажувати наших дітей, щоб залишити їх в системі української освіти, постало вже досить давно, і воно було врегульовано певним чином. І це абсолютно правильно було рішення, тому що держава повинна зробити все для того, щоб наші діти, які у великій, на жаль, дуже кількості навчаються за кордоном, щоб вони не втрачали зв'язок з рідними українськими школами, зі своїми вчителями і продовжували навчатися в тій або іншій формі, в якій їм зручно. І друге, на що спрямовано цей законопроект, це те, що тепер Кабмін повинен розробити порядок визнання всіх освітніх осередків, які працюють у великій кількості за кордоном, визнання їх, надання їм правового статусу, щоб вони стали частиною системи української освіти.
Ми знаємо, що сотні тисяч українських дітей навчаються в школах Європи. І ми впевнені, як держава, що більшість з них повернуться в Україну. Для того, щоб той період навчання в іноземних школах їм був зарахований, потрібно ухвалити закон, і ми це зробили. І наступний крок: Кабінет міністрів має розробити механізм, яким чином зарахувати ті чи інші дисципліни у загальнодержавну українську програму. І дуже важливо, щоб Кабінет міністрів відпрацював правила і алгоритм, як зарахувати нашим діткам, які навчалися за кордоном у різних школах, в період здобуття освіти в Україні, щоб ці дисципліни, які вони там вивчили і здобули знання, були зараховані в атестаті про закінчення вже української школи. Така сумна реальність, але потрібно це врахувати. Верховна Рада ухвалила закон, а Кабмін має розробити порядок.
В переважній своїй більшості вони продовжують здобувати українську освіту от паралельно і разом з тим відвідують школи тих країн, де є у статусі переміщених з України осіб. Це і Польща, і Німеччина, Естонія, а загалом країни Балтії, Скандинавії та інші. І я з власного досвіду вам можу сказати, що, спілкуючись з батьками і школярами, знаю, наскільки це непросто і дуже складно от поєднувати дві системи освіти тієї країни, в якій ти зараз перебуваєш, і твоєї рідної.